Всім доброго часу доби. Дане відео розпочну з коробки, яка йде з інвертором. Е, так, приватну інформацію я обрав. Це розміри. Це те, що приходило з Китаю. Тут таке діло, що браття китайці, вони позаклеювали все, що тільки можна. Що ви зрозуміли, що інвертор вже висить на своєму місці, це буде комплектація. А це в мене кіт любить картон погризти, і пінопласт дуже любить. Е, інвертор важкий, важить приблизно вісімнадцять кілограмів. Що йде в комплекті? Дають такий папірець на англійській мові. Це не цікаво. Йде інструкція. Або ще є інструкція в електронному вигляді. Е, так, далі йде запобіжник. Ось такий, з таким значком. Це в комплекті не йде, але це я використовую такі дроти. Ну, там тридцять п'ять на вісім. І також в комплекті йдуть отакі накінечники. От в чому і мінус. Плюс те, що вони йдуть. Ось написано сік двадцять п'ять. Але я їх натягнув на дріт тридцять п'ять. Тобто, але я їх не втискав. У мене є дроти, на яких не накінечник, а гільза. Також, ну, де отакий дріт для підключення Wi-Fi модуля, який не йде в комплекті. З, розп... З оглядом те, що йде в комплекті, ми закінчили, переходимо до інвертора. І так, ось інвертор. Як він виглядає, чому він висить тут? Бо у мене маленькі діти, і часто приходять ще троє дітей, тому все максимально постарався високо підняти.
Покажу вам, постараюсь модель, якщо сфокусує. Ось модель. Як я підключав його? Ось акумулятор. Дроти, які у мене були, такі є. Тут у мене ремонт проходить. Тому дроти тридцять п'ять квадратів. Так, чи десь є тут маркировка на них, але чи я знайду? Чи буде видно? А ну, тим паче фокус не ловиться. Дроти потужні. Дуже багато у них. Так, не фокусується. Що далі? Дроти йдуть через ще одні дроти подовження. Приходять на томзеновський ді сі ді сі автомат сто п'ятдесят амперний. З них виходить через запобіжник плюс на сто п'ятдесят ампер запобіжник. І йдуть в інвертор. Інвертор двадцять чотири вольта, три кіловатний. Так. Що ще? Він низькочастотний, з низьковольтним входом. Але за це пізніше. Як я його підключаю поки що? Тимчасово, поки мені все не прийде для щита, бо буду в щитову його монтувати. Е, так, це звичайний вхід на нього. Тут я зробив отак. У мене нема двохполюсників, тому використав те, що є, дві двадцять п'яточки. І на вихід дві шістнашочки. Так. З цим зрозуміло. Ну і з виходу у мене просто розетки. Бо жінки, вилка шахеда, смерть інвертору. Е, у мене завжди ввімкнутий туди холодильник і насос. Давайте пройдемось по налаштуванням. десять довгих секунд.
Перший пункт меню. U P S режим, а не E P L. Це еко. Це нам не потрібно. Це теж нам не потрібно. Поки що. Поки нема. Це налаштування батареї юзерські. Там є літій залізофосфат, Flooded гель, Cell, ліфер навіть є, але ще різні є. Але у мене юзерські. Е, далі. Е, це не в ту сторону. Так, давайте ось так. Utility поки що. Що тут іще є? S B U, Sol, все. Utility. Поки панелей нема. Далі. Це е, скільки від мережі буде потужність. Це від сонця. Це е, bulk напруга. У мене двадцять вісім і два, можна двадцять вісім, хто як ставить. Це flooded, тобто підтримуюча напруга двадцять сім і два стоїть. Ось один із мінусів. Це cut-off. Немає більше двадцяти трьох вольт. Тобто зазвичай ставлять двадцять чотири, тут максимально двадцять три. Це єдиний мінус. Ну, не єдиний. Зараз далі вам розповім. Це нам поки не потрібно, не потрібно. Це двісті тридцять вольт, те, що ми виставляємо. Ну, хто двісті двадцять, хто двісті тридцять. п'ятдесят герц, зрозуміло. Так. Угу. двадцять, ну, це, це ж юзерські на батарею. І з цих налаштувань нам поки нічого не потрібно. Так, що ми можемо тут бачити?
Вхідна напруга з батареї і ампераж, який на заряджання йде батареї, температуру в е, інверторі та навантаження в відсотках. Це ще один мінус його. Він не показує вати, кіловати, які йдуть на вихід. Так що ставте на вихід якесь дешеве релешку, китайську томзоновську, чи це не реклама яку-небудь, яка є, можливо. Ну, це буде пі ві, коли буде соні, сонечко. Так, непогано видно. Ну, тут режими різні показані, які ввімкнені прошивки. Е, так, ну що, ось я кліщі виставив на ампери. Давайте дізнаємось. Я вже знаю. Зараз відімкну холодильник і насос. Це буде подовжувач до мікрохвильовки. Мікрохвильовка Samsung. Заявлена як один кіловат, там сто з чимось ватт, сто п'ятдесят, здається. Та ось такий обігрівач буде. У нього заявлено півтора кіловата. Відімкну зараз холодильник, насос. Вимикаємо інвертор. Так, і дивимось, яке споживання на холостому ходу. одинадцять, один ампер. І це означає, що у нас десь двадцять чотири двадцять вісім ватт максимум. Також я поклав ще телефон. У сина взяв, щоб ми могли зайти в Б М С плату, точніше, в налаштування Б М С. Будемо ще дивитися, скільки тут у нас бере. Зараз від <laughs> нуль вісім показує, кліщі один показують. Ну, двадцять ватт. Ну що ж, давайте підключати. Спочатку, я думаю, ми ввімкнемо обігрівач.
Так, беру обігрівач, я вімкнув. Так. Давайте дивитися. Є живлення. Вже показує тридцять один. Давайте вентилятор. сорок один з половиною вати показує. Давайте перший режим вімкнемо. Що ми бачимо? Ми бачимо п'ятсот сорок, п'ятсот п'ятдесят ватт. Тиша. Він не вмикає вентилятори. Далі. Давайте вімкнемо другий режим. Що ми отримуємо? тисяча триста, тисяча чотириста. І що? А вентилятори так і не вімкнуті. Давайте подивимось на навантаження. Показує сорок відсотків. п'ятдесят дев'ять ампер іде з акумулятора. Що ж, давайте я вімкну ще мікрохвильовку. Так, мікрохвильова піч. Ставимо максимальний режим. Поставимо давайте на тридцять секунд. Я думаю, ми вспіємо це за... Давайте трошки більше. Вмикаємо. Вмикнув вентилятори. сто двадцять. Пищить. сімдесят сім відсотків. Чому пищить? двадцять три і два вольти. Ось чому пищить. Тепер який лайфхак тут є, який я для себе з'ясував. Я заходжу в меню, доходжу до Cut-Off і ставлю двадцять два. Давайте спробуємо. Наші кліщі перезавантажились. Давайте. Так.
Є. Є. Ну що ж, спробуємо ще раз. І подивимось, що буде. Вмикаємо. Зразу другий.
А коли є?
шістдесят амперів. Кіловат п'ятсот. Так, ідемо вмикати мікрохвильовку. Так. Знову виставляємо СВЧ. Запускаємо. Повертаємось. Що ми бачимо? сто вісімнадцять, сто двадцять, два і дев'ять кіловата. сто двадцять. Дивимось навантаження. сімдесят вісім відсотків. Всього-навсього. Ось так він шумить дуже-дуже тихо. Якщо відійти трошки далі, тут його взагалі майже не чутно. От таке. Майже ідеальний інвертор, але в нього є свої мінуси. Зараз про них розкажу. Все, мікрохвильова піч вимкнулась, і він вимкнув вентилятори. Це працює. Дивимось. Пішла зарядка, я повернув і підімкнув холодильник і насос, пішов байпас, іде заряджання. Що ми бачимо? тридцять п'ять амперів. І ще один мінус його — це максимальний струм заряджання від мережі йде тридцять вісім ампер максимум. А зараз побачимо, що нам каже Б М С. Можна це все відкалібрувати. Ось що на токових кліщах. Так, ну що ми зрозуміли по мінусам? Що я зрозумів? Це біпер, який не вимикається. Є налаштування вимкнення, але це вимкнення тільки сповіщень про якусь Помилку чи щось таке. Другий мінус — це те, що двадцять три вольта, а не двадцять чотири можна по низькому виставити. Ще мінус — немає підмішування. Е, мінус, який мені дуже не подобається, це як підключається акумулятор. Тут не на болти, а на оті накінечники. Ще який є мінус, це інвертор, е, низькочастотний, трьох кіловатний, з тороїдальним трансформатором. У нього є сонячний вхід. Е, що по сонцю? У нього воно тільки на один і шість кіловат. Якщо ми заглянемо сюди, ми побачимо, що у нього від тридцяти до ста п'ятдесяти вольт. Е, і рекомендований тридцять сто п'ять вольтів. Те, що він не показує навантаження в ватах, кіловатах, тільки у відсотках. Ще для тих, хто буде купувати отакий корпус, в чому його мінус? Комірки. Ось тут, якщо їх до упор назад здвинути вісім штук. І ви можете, якщо будете ставити, стягувати їх, вони у вас будуть зміщені. І ви можете попасти і закоротити на клеми. Це дуже погано. Якщо б ця клема була з тієї сторони або навпаки, так би було би краще, бо комірки є куди рухати отак. От чому. Тобто в такому корпусі, ну, майже нереально. Це треба металеві пластини, під низ нічого не класти. Мінусом наче все. Зараз покажу, як він працює у float режимі. двадцять сім і два опустилося, нуль на заряд іде. Зараз відкрию вам B M S, покажу вам налаштування. Але я їх змінюю, бо в такому режимі, якщо ми побачимо, у мене розбіжність по коміркам нуль шістдесят сім. Перші дві комірки отак, а інші по-іншому. Так, покажу те, що є. Це від того, що не відкоригований вольтаж. Ну і ток. От такі налаштування. Поставити на паузу. Їх в інтернеті дуже багато.
Покажу, що float режим у мене ввімкнений. On charge, discharge, balance і float mode. Що я змінюю? Я змінюю нуль нуль п'ять баланс тригер на нуль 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 три, а три і чотири на три тридцять п'ять. І тоді вони балансують дуже гарно. Також всім раджу ставити зразу після автомату двохполюсного, який йде з мережі, ставити реле напруги. Це вбереже вашу техніку. Бажаю вам здоров'я, гарних вам вихідних, свят новорічних. З Різдвом вас всіх. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.